Економіка США – орієнтація на можливості інвестування та зберігання грошей. Коли буде відновлення економіки США? Всіх вітаю, мене звуть Сапего Анастасія і я індійський астролог. У цьому відео я поділюсь астрологічним прогнозом економіки США до дві тисячі двадцять шостого року. Я розповім вам про очікувані найсильніші планетарні впливи на США та їх взаємозв'язок з економічними тенденціями в цій країні. Це важлива інформація для всіх, хто цікавиться світом економіки та бажає прийняти правильне рішення щодо своїх фінансових інвестицій. Або для тих, хто користується доларами або зберігає гроші в цій валюті. До двадцять восьмого листопада дві тисячі двадцять третього року в економіці США будуть тривати проблеми, що а вже ж не вилікує економіку США. Подібні періоди США вже переживало в деякі попередні роки. Але економіка вижила, тому якщо хтось не вірився остаточно в доларі, то варто подумати, може, можна скористатися цією ситуацією? Я вважаю, що після цього відео ви зможете володіти корисною інформацією для цього. Велика небесна подія відбувається у гороскопі США. Це дуже рідкісна подія, яка відбувається раз на приблизно двісті сорок сім років. Це вражає, і саме ця подія шкодить економ-, економічним справам США. У таку колотнечу США увійшло навесні дві тисячі двадцять третього року, і на своєму українському каналі я попереджала про банкрутство банків у США та падіння економіки навесні дві тисячі двадцять третього року. До такої петлі або зони турбулен-, турбулентності США увійшло до жовтня дві тисячі двадцять шостого року, але я хочу сказати, що найнеприємніші економічні часи для США будуть у дві тисячі двадцять третьому році і торкнуться першої половини дві тисячі двадцять четвертого року. Наразі липень на момент запису цього відео і може бути невеликий перепочинок у фінансових проблемах в США. Хоча з іншого боку немає комбінацій на лікування економі-, економіки, але давайте назвемо цей період невеликим перепочинком до осені. У жовтні або вже в другій половині вересня економіку США почне хитати знову. Будуть обвали та на біржах, що, звичайно ж, може спричинити страх і тривогу. Штормити, е, ще може у лютому чи березні дві тисячі двадцять четвертого року. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року ще буде сонячне затемнення, яке також негативно впливає на економіку США. Початок травня так само несприятливий. Потім буде липень дві тисячі двадцять четвертого року, не з найкращих періодів, однак потім починається низка сприятливих небесних подій із серпня дві тисячі двадцять четвертого року, що посилить економічну ситуацію в США. Тут починається чергування позитивних та негативних впливів, але це вже означає, що економіка США матиме дуже великий шанс на зміцнення своїх позицій.
Зараз продиктую, як може змінюватися ситуація в період цих чергувань. Як я вже сказала, у серпні дві тисячі двадцять четвертого року буде зцілююча економіку США енергія, тобто долар буде отримувати сили. У вересні та жовтні знову можуть запуститися несприятливі процеси у фінансовій сфері США. У листопаді економіка знову почне зміцнюватися, але ця сприятлива тенденція може призупинитися в грудні дві тисячі двадцять четвертого року або в січні дві тисячі двадцять п'ятого, коли можуть виникнути економічні труднощі. Потім я вірю, що економіка США зможе встигнути відновитися. До того ж, до квітня дві тисячі двадцять п'ятого року буде ще одна небесна подія, яка зміцнить економіку США. Ситуація завжди змінюється, нічого вічного немає у матеріальному світі. Чорна смуга завжди буде змінюватися білою, а щоб бути вічно у білій смузі, важливо чути і відчувати Бога. Ми повинні знати завжди, що Бог у серці та повсюду. На цьому я завершую це відео. Дякую вам за перегляд, за підписки, коментарі та лайки. До наступних відео.